З Богом 2024 рік. Перейшли і переходимо також уже 3 січня, так. Дух Святий говорить через мої уста, те, що важливо. Хто притягнув це відео, ведіть також свої духовні щоденники. Дух Святий зараз показує мені бібліотеку комунальну. Знаходжуся я в регіоні Салерно, Італія. В Італії з 15 року поверталась, приїжджала в Україну через 3 місяці, працювала, поверталась, потім війна, знову на Італію, і тут лишилась, да, перед пандемією тривалий час була, да. Зараз Дух Святий говорить через мої уста, те, що важливо. Тож на бібліотеку, і, значить, книга, яка випливає із духа, це «Он выбрал гвозди», Макс Лукадо. Макс Лукадо, «Он выбрал гвозди». Христос народився, славімо Його. Дуже гарна вона, така Мадонна з дитям Ісусом, да? Марія, Ісус, Син Божий і Син людський, да, від Марії. Ну, не до Іосифа, да? Іосиф, бідний, перелякався, але не хотів зла своїй дружині, да? Він хотів просто відпустити, бо це гріх, да? Взяти в дружину жінку, яка вже вагітна, а він навіть з нею не був. Це ж шок. Ну, прийшов ангел, вчасно зупинив. Тож, Макс Лукадо, «Он выбрал гвозди». Період, так, знімаю трошки атмосферу, 3 січня, це дійсно особливо. Для мене було незвично, коли я лишалася там уже на зиму, то для мене нове було, що такий сезон, да, в плані демисезон, да, таке і не зима, скажімо так, в цих регіонах, хоча в Італії, в Норд зимно. Проживаємо українці в монастирі вже понад рік. Якщо ти мене зупинив, а то я постійно була як перекоти поле. 3 місяці в Італії, там 6 місяців в Україні чи 3 чередувала. Да? І по Італії постійні переїзди. В одному регіоні працюю, потім в другому. Така нестабільність. Зараз Дух Святий мене зупинив в монастирі, якби стабільно, да? Тут. Тож, тут зараз дуже такий потужний малюнок, який я хочу зазняти. Тут ще хлопець стоїть зараз. Scusa, posso faccio questo video? Дуже потужне таке поєднання, що ми є храм Духа Святого. І жінка, і чоловік, руки чоловіка і жінки, да, цей храм бережуть разом. І Бог основа. Бо якщо ти, Боже, номер один, то дійсно, як оцей хлопець що каже, що нам, українцям, потрібен Бог. І то факт. Бо Денис Ровський, Совершайте молитви за всіх, покаяння нам необхідне, сказав християнам Росії, України, Білорусі, взагалі світу. Да? Чи дійсно ми здали той екзамен? Звісно, не здали. Аби здали, то б вже давно був би мир. Да? І дійсно він каже, що ми прив'язали до своїх країн, ми забуваємо, що ми християни і наш дом не тут. Ми тут тимчасово, ми тут для проповіді Євангелія, ми для слави Бога тут. А якщо ми будемо зациклюватися на ворожбі один між одним, да? А Бог є любов. І Ісус хоче, скажімо так, об'єднатися зі своєю церквою. Ну так, інтимно є пісні піснів, да? І там теж такий прообраз Ісуса і прообраз коханого, і коханої, які один за одним сумують. Да? Тож, і молитва за всіх, да? І дійсно, ми так, як завжди, привичні, да, як даже Лайтман, кожна людина, це ми Боже творіння, і кожен несе частину істини. Да? І так Михайло Лайтман дійсно каже, що в нас є поєднання егоїзму, да, і любові. І це постійна боротьба. І ми обираємо, да, діяти. Але істина, любов, да, вона в єдності, підтримки один одного. В цьому плані, може, десь дійсно комунізм був в крапку, в точку, яка, да, в плані єдності такого, ну, коли ми жили в Радянському Союзі, але не, просто був вождь, не Бог був номер один, да, Ленін в зірочках, суперстар так звана, да, не можна людину піднімати вище Бога. Все те, що ставить себе вище Бога, воно впаде, воно зруйнується. Якщо ми ставимо роботу вище Бога, да? Якщо ми ставимо навіть коханих вище Бога, дітей, то це підйом вгору, да? І коли ми приймаємо Ісуса як свого Спасителя, як свого адвоката, як двері, перехід в інший вимір, да? Як активація духовного, скажімо, ми духовно оживаємо. Так всі люди, які не приймають, то вони духовно мертві, на жаль. І зараз живемо останні часи, і нам обирати. Всім треба прийняти це рішення, з ким ми, на якій ми стороні, з якою ми силою. А чи говорив би так, як ми кажемо, Ісус, да? І це для нас кожного це покаяння. Тож, Дух Святий, зливайся на всі народи, на всіх президентів, торкнися Духом Святим сердець і покажи Твою істину, Твою мудрість, Твою велич, Твою святість.
Дійсно, дуже важливо. Вчора йшла з підробітки, я працюю в сеньори, сьогодні вихідна, там ходила оплатити телефон. Якби Дух Святий так спонтанно дав Керолайн Ліф лекцію, де тема залежностей, да? Що Гарвардський університет він проводив дослідження, якщо людині, ну, скажімо так, професора, <laughs> академіки, да? Відключили їх від інтернету. І що сталося? Вони усвідомили таку річ, да? Люди мудрі з освітою, да? Усвідомили таку річ, що коли дійсно в інтернеті люди там шастають, дивляться одну інформацію, другу, там фейки різні, да? З'являється так зване поверхневе мислення. Тобто людина вже не мислить глибоко, да? Не дивиться в глибину. Навіть і поверхневі друзі теж. Як колись я там спілкувалася з одним італійцем, а він каже, це мої друзі. А я кажу, а ти був на день народження цих друзів? Ні, не був. Тобто, ну, які це друзі? Це таке, це знайомі. Друг, ти знаєш, коли йому день народження, як мінімум ти вітаєш той день, да? Якщо там забув, да, Фейсбук нагадає, але тебе приглашають на його день народження. Да? Так само і Ісус. А чи знаємо ми Його, да? А пізнати ми Його можемо тільки досліджуючи Святе Писання. І той період, коли я була <laughs> без інтернету понад місяць, да, я дякую Боже, цей досвід. Це таке, ну, майже до 2 місяців, да, коли мій телефон тут в Італії, скажімо, деактивувався, ну, скажімо так, тимчасово помер. Може, ще воскрешу, подивлюсь, то треба окремі кошти вкладати туди. Купила новий, і, скажімо так, то був особливий досвід, коли там мені попалась Євангелія від Івана, і Дух Святий побуждав переписувати, да, і переписуючи, я багато чого помітила, да, що не помічала, читаючи, то це вже йде інший вид, да, тактильний, да, тактильна пам'ять, плюс більше глибше усвідомлення, дійсно йде глибинний разум. І ті академіки, які були без інтернету, вони кажуть, ми почали читати книги, у нас якось змінилися думки, вони стали глибокі. І дійсно, навіть інтернет може теж стати номер один, а не Бог, да? Або ревнитель, він завжди, скажімо так, поставить свою печатку в кінці, да? Він альфа і омега, початок і кінець, вже все ним визначено. Тож усвідомлюємо, з ким ми маємо справу. І тут така мандала неподалік монастиря, де нас прихистили. Тут є така церква дуже гарна. Монастир там воно вдалині, він у нас на горі, дуже корисно йти.
Почитайте балансну модель Пезешкіана, дуже важливо дійсно бути в балансі, рухатися, да, духовне зростання дуже важливо, духовна їжа шукайте і знайдете. Собі нагадування, да? Важкі періоди життя, оці духовні щоденники, Дух Святий через них нам допомагає, так? Тож 2024 рік, Дух Святий, зливайся, відкривай кожному твої істини, твою мудрість, твій план в наших життях, бо є два плани, Божий і не Божий, да? А вибір за нами. Воно іде чудо таке до мене. А вибір за нами завжди. І це Божа любов, ти любиш свої творіння, да? Але дітьми Божими, коли приймаємо Ісуса, да? Вся слава тобі, Боже, да? Чао-чао, алілуя.